Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, приїхала нова чудова промгрупа. Бажаю вам приємного перегляду. До речі, ця промгрупа буде по 10 вересня включно. Але поспішіть, бо є товари, які розбирають дуже швидко, а вони в невеликій кількості. Ось такі органайзери ємності з кришкою для зберігання фруктів по 119 гривень. Вони є ще й у вигляді різних фруктів та овочів. Томати, лимони, авокадо. Я пам'ятаю, вони вже колись давненько були в АТБ на промгрупі. Хто тоді собі придбав, то обов'язково залишіть відгук. Бачу, тут вже хтось відкрив, тож хочу вам поближче. Ось ця от штучка, такий екран, вона є еластична, тобто розтягується під форму, ну, в даному випадку лимона. Чашка із подвійними стінками. В одній упаковці 6 є чашечок, і всі вони різного кольору. Об'єм 280 мл. Розказую, <laughs> де взявся цей колір. Чашка, вона із подвійними стінками, а всередині такий, як глітер, втирка. От хто робить манікюр, той зрозуміє, така ніби втирка всередині. І, власне, ось ці блискітки, вони дають такий колір через рівномірне ось таке розподілення. Відкрила для вас, щоб показати, які вони є. Бачите, де більше насипали, то колір такий щільніший, я б навіть сказала, не прозорий. А де менше, то він іде прозорий. І ось такі ще. Ну, задумка хороша. Об'єм таких чашок 280 мл і ціна 199. Сковорода алюмінієва діаметром 20 см за 349. Комплект із двох махрових рушників. Розмір 30 на 50 см за 100 гривень. Освіжувачі повітря автомобільні: лимон, полуниця, жасмін та лаванда. Ціна 70 гривень. Тримач для штор декоративний з магнітом. Вони продаються поштучно, тобто це одна штука. Це виходить задня сторона, а це передня. Із декором є з квіточками, а є просто ось такий варіант. І це такий жовтий колір, золотистий, я б сказала. Ціна 83 гривні. Ефірні олії по 10 мл за 40 гривень. Є всякі дуже різні аромати.
Так, вже показала. 10 мл. Гребінець масажер для волосся. Ціна 90 гривень. У всіх зубчики чорного кольору, а відрізняються вони кольором основи, чи як це назвати. Це такий тримач. Три варіанти кольорів в асортименті. Ще одна цікава новинка – це є аромалампа. І в комплекті або є ефірна олія, або ароматизовані воскові кубики. 6 штук. І аромати, це, я так розумію, персик. Тут квітковий аромат, мабуть, тюльпани, лаванда і теж квітуча фрезія. Добрий день, прочитала, тепер бачу персиковий рай, тубероза і тюльпан. І лавандове поле, квітуча фрезія. 4 аромати. 189. Чохол на взуття зі замочком. Ціна 179 гривень. Тут, бачите, є і замок, і таке, щоб стягувати. І воно запаковане в ось такий пакет з зіп-застібкою. Набір кошиків 3 штуки 189 з металевим каркасом. Тут знизу сховалися кросівки чоловічі. Ось такі тканині 369 гривень. Є у сірому, а є у чорному кольорі з сірими краплинками. І ще бачу темно-синій колір. Малюнок на всіх однаковий. Стійка крем-фарба для волосся Florex 70. Кольори є на вибір. Ще новинка, ось такі контейнери круглі з кришкою, об'єм 600 мл, літр 200 та 2 літри 100 мл за 139. Ну, однакові, просто різного об'єму. Дошка бамбукова обробна, така величенька. Розмір 26 на 36 см. Має таке кільце вкручене. 199. Чайник заварювальний із жароміцного скла. Об'єм літр та 120 мл за 279. Хто дивився разом зі мною анонс нової промгрупи, той знає, що акція буде набагато із цього асортименту з 4 числа. Тут, знаєте, або впіймаєш сам товар, або впіймаєш акційну ціну. А це є чохол на подушку, розмір 43 на 43 см. З одної сторони вони такі пухкіші, бачите?
А з іншої сторони такі звичайні. І два варіанти є: сіренький та бежевий. Ціна 179. Набір ємностей для сипучих продуктів. 3 штуки на літр 360 мл. Самі контейнери прозорі, відрізняються лише кольором кришки. Блакитний, рожевий, фіолетовий, синій, ще отакий блакитний. Одним словом, вони схожі між собою, але все-таки відрізняються. Ціна 100 гривень. Ківш алюмінієвий діаметром 16 см на літр та 230 мл за 499. Набір туалетного паперу від своєї лінії 8 рулонів, двошаровий 119. Фоторамки. Ціна 70 гривень. Є два розміри: 10 на 15 і 13 на 18. Я надіюсь, що вам видно. Такі, ось такі і такий варіант. До речі, можна їх ставити, мають підставку, але не мають кріплення, щоб підвісити їх. Кросівки жіночі в світло-бежевому кольорі і в сірому. Уточнення. Балетки жіночі 299. Ось ці мають біленькі вставки, а ці мають рожеві. Комплект постільної білизни 499. Мікрофібра, подвійний. Так, 1,75 м на 2,15 підковдра. Простирадло 1,80 м на 2,14 і дві наволочки 50 на 70 сантиметрів. Показую вам, які є малюночки. Комплект валиків для чищення одягу. Три валики і одна ручка. Різниця в них тут в етикетці і в кольорі самої ось цієї ручки. З домашніми улюбленцями малюночки. Ціна 100 гривень. Полиця кутова у ванну кімнату за 119 гривень. Такі кріплення. До речі, вони дуже гарно тримаються. Якщо їх прикріпити із першого разу на гарно обезжирену поверхню, то буде триматися на ура. Є в біленькому кольорі, є в чорному кольорі, а є не кутові, а просто рівні полиці. Вони металеві.
Квіти штучні, декоративні. Ось так цей декор виглядає. Є ще такий, як травичка, варіант. Ціна 159 гривень. Туалетний набір, підставка та йоршик. 189 гривень. В асортименті два варіанти. Що ж, розпакувала я, щоб вам показати. Сама ось ця трубочка складається із двох елементів. Вони ось так скручуються між собою. Також є в комплекті така от штучка, яка приклеюється до стіни і потім одівається ось цей контейнер. Так. І самі ось ці йоршики, бачите, цей більш прямокутний, квадратний, а цей кругленький. Вони досить незвичні. Вони такі от гумові. Так, у мене питання, а де ця зайва вода буде стікати? Бачите, тут є отвори і вони йдуть сюди. Так, а тут виймається, тут краще продумано. Тобто, звертайте увагу. Набір килимків для дому 159 гривень. Дві штуки, метр 20 на 40 і 60 на 40. Ще декілька хвилин уваги приділимо дитячим товарам. Усілякі розвиваючі набори. Це, до речі, магнітики. Є тваринки, є фрукти, зоопарк, домашні тваринки і такий більш ляльковий варіант. Тобто, бачите, тут такі реалістичні, як фото, а тут малюночки. 169. Стреч-іграшка у вигляді тварини 139 гривень. Тварини України. Ну, це сюрприз, що попадеться. Опа, а ми таке не бачили. Хтось сховав чи що? Чи ще є такий овальний варіант. Так, наліпки ми з вами бачили. Сумочки з попередньої промгрупи також. Резиночки ми з вами не бачили. Набір резинок для волосся. Ось такі кольори. Ціна 30 гривень. Також є дзеркальце. Чотири варіанти. Вони, до речі, тематика схожа в них. Ціна 90 гривень. Граємо у хованки з чотирилапими друзями. Не бачу, на жаль, ціни.
Книга «Найкращий довідник» 44 гривні. Книга із серії «Найкращий довідник» 44 гривні. Є різні предмети: українська мова, математика, хімія, фізика, алгебра і так далі. Пуф складний. Ціна 349. Навчальні картки. Жива абетка, зоопарк. Вивчаємо звуки і техніка. Ціна такого набору 159 гривень. Сумочки із сюрпризом всередині для дівчаток. Hello Kitty. Є пухнасті, є прозорі. Ціна такої сумочки зараз 359. А книга «Граємо у хованки» 31 гривня. А, тут є наліпки і треба доповнити малюнок. Тут зверху прописано, що потрібно робити. Набір для ліплення із повітряним пластиліном 45 стеків 199. Такі дерев'яні ігри для найменших діток. Ще ось такий варіант. Ще є картки в комплекті. І ось такі кубики з літерами. Ціна 349. Мотоцикл «Динозавр» за 129. Кольори. Така, знаєте, прикольна. Вона прокручується, і передні, і задні мають ось цей механізм, який прокручує. Іграшка фігурка колекційна 169. Книга із серії «Пухнасті вірші» 41 гривня. Це з твердими аркушами. Хто ми такі? Добрі звірята, розумні іграшки, лісова наука. Гарного дня. Такі яскраві малюночки. Іграшка антистрес сквіш 139. Я би швидше сказала, що це м'яка іграшка. Такі звірятка. Іграшка дитяча антистрес. Котики або собачки. Вони такі, знаєте, як резинові, а всередині, ну, відчуття, ніби якісь кульки є. От, всього три варіанти, 119 гривень.
Набір для творчості, розмальовка із сухими фарбами 91 гривня. Оці кубики кольорові, вони є на аркушах. Це є сухі фарби. Дуже зручно для менших діток, щоб вони не вимащували, собі трошки води взяли в колір і малюєш. Так, океан, транспорт. Так, це все транспорт, яблучко ми бачили, фрукти.